Міністри оборони країн НАТО зустрілися на авіабазі «Рамштайн» на тлі попереджень про ймовірний наступ Росії навесні. Глава Пентагону Ллойд Остін наголосив, зараз у війні в Україні настав вирішальний момент. Задля підтримки Києва Альянс підготував новий пакет військової допомоги.
two point five billion dollars.
Він включає два з половиною мільярда доларів. У новий пакет також увійдуть системи П П О, зокрема NASAMS, які допоможуть захистити небо над українськими містами.
Київ отримає системи П П О, ракети для «Patriot», зенітно-ракетний комплекс «NASAMS», танки Challenger два, вертольоти та П З Р К «Stinger». Німеччина поки не ухвалила рішення про передачу «Леопард», втім низка країн пропонує Україні танки зі своїх запасів, серед них Польща.
Die Truppe kann sich darauf verlassen. Der Gesamtsituation eines Krieges, der jetzt schon fast ein Jahr dauert, sind alle
А новопризначений міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус запевнив, Берлін не перешкоджатиме іншим країнам передавати танки Києву.
Leopard-Panzer. Ich jedenfalls nicht. Sie wissen warum. Der Eindruck, der gelegentlich entstanden ist, es gäbe eine geschlossene Koalition und Deutschland stehe im Weg.
Є вагомі причини для відправки техніки, але є також причини, щоб цього не робити.
Dieser Eindruck ist falsch.
Усі за і проти мають бути зважені.
Es gibt viele Alliierte, viele Verbündete, die sagen, wir teilen.
Багато союзників поділяють нашу думку.
Члени Альянсу закликають партнерів збільшити військову підтримку України. Вже одинадцять країн Європи, серед них країни Балтії, Велика Британія та Польща, пообіцяли поставки військової техніки. Напередодні у Брюсселі зібралися начальники генштабів країн НАТО, обговорили українське питання. Високопоставлений військовий представник НАТО Роб Бауер ексклюзивно нашому телеканалу зауважив: перевага буде на боці України. Для цього їй потрібне важке озброєння для контрнаступу.
NATO will support Ukraine.
НАТО буде підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно. Ми бачимо бажання українського суспільства боротися за свою свободу. Україна демонструє стійкість.
Отримання Україною танків може повністю змінити хід війни, впевнені в Альянсі. Це надасть Києву перевагу на фронті, тому західні партнери й зважилися на цей крок, заявив у коментарі нашому телеканалу верховний головнокомандувач союзників НАТО у Європі Крістофер Каволі.
Western technology is outperforming.
Сучасна західна техніка повністю перевершує російську.
Водночас генсек НАТО Єнс Столтенберг впевнений, нова військова допомога дозволить Україні розпочати контрнаступ.